От я сьогодні бачив, мені надіслали ролик, який про мене зробив е, товариш на прізвище Поворознюк. Чи це, я не знаю, чи прізвище, це прізвисько. І в цьому...
Ти жартуєш?
Ні, ну,
Поворознюк про тебе знімає щось?
да, зробив ролик в Тіктоку. Можу навіть його тобі поставити, якщо він в мене є. І цей е, пан, е, зірка цього, як він називається, серіалу е, «Інгулець», е, ви, е,
Ес ем те Інгулець. Але сьогодні стало відомо, що Юрій Горбунов сказав, дивлячись на резонанс і ганьбу, яка розповсюджується, я не буду знімати цей серіал.
це не про Поворознюка, так. От я, значить, поставлю зараз, спробую це поставити. І він говорить, що я... Зараз, де ж це?
Я хочу іще одного дебіла показати, який розказує і, і рахує, що ми дійсно, навірно, ну, люди нічого не розуміємо. Бидло, як ви там привикли говорити, а ви думаєте, що ми бидло. Покажіть оцього ідіота ще раз, блядь, дебіла
Я перепрошую за цей сленг, яким відрізняється зірка.
другого. Ось
Е...
недооцінюєте український народ.
О, так от, що говорить Поворознюк. Я думаю, що це відповідь на твоє питання.
І я вам скажу дуже коротко. Ви недооцінюєте український народ. І мені, як частинки цього народу, я говорив і говорю, мені дуже комфортно жилося і живеться за того, що мене недооцінюють. Також ви недооцінюєте український народ. І прийде час,
Ну, я це зупиню, прийде час, коли, звичайно, всіх олігархів розкуркулять і віддадуть ці гроші українському народу. Але я хочу сказати, що я не переоцінюю ні, і, ні, ані цього пана, ані український народ. Я його абсолютно дооцінюю, так би мовити.